Недавно опублікували в мережі відео відбиття атаки окупантів на позиції десантників 46-ї бригади ЗСУ в дачному селищі Енергетик між Максимільяновкою та Кураховим. Російські окупанти пішли там на штурм на 11 одиницях техніки, 6 БМП, 3 танки та 2 легкових автомобілі. В результаті штурм їм не вдався. Було уражено 6 одиниць техніки, 2 танки плюс 2 БМП знищено, ще танк і БМП пошкоджені. Але цікаво не те. Цікаві, як то кажуть, тенденції. З відео цього бою аналітичні висновки робить телеграм-канал «Бить Ілі». Отож, ті, хто змогли проскочити і вижити в цьому штурмі, а 46-та бригада зазначає, що, як то не парадоксально, але саме автомобілі, на відміну від важкої броньованої техніки, змогли проскочити за рахунок швидкості. Так от, ті, хто вижили, вони викидають десант, який згодом розосереджується і намагається закріпитися. До них відправляють нові групи, вони таким чином поступово, звичайно, з значними втратами, але накопичуються десь там в посадках і продовжують штурмувати далі наші позиції. І от саме така тактика зараз у рашистів постійно. Всюди. Малими групками просочуватися, проходити десь між нашими опорниками, закріплятися з втратами, під обстрілами і так по 100 метрів, по 100 метрів захоплювати територію України. Потім підтягуються до них підкріплення, потім ще, потім ще, а потім рухаються далі. І таким чином вони витісняють ЗСУ з нашої землі. Щоби протидіяти такій тактиці, Україні потрібно багато мінометів і БК до них. Багато БК, тобто багато боєкомплектів, це мільйони буквально. Мільйони. Причому ця цифра аж ніяк не захмарна і за бажанням вона цілком досяжна, тому що мінометні боєприпаси значно простіше виробляти, ніж артилерійські. Про це постійно пише, зокрема, Ендрю Перпетюа. Цитата. Той факт, що НАТО не може забезпечити 10 мільйонів мінометних снарядів, показує, наскільки відсталими є закупівлі НАТО. Це один із найдоступніших у виробничому плані боєприпасів, а НАТО заощаджує на цьому, намагаючись переконати себе, що їм не потрібні міномети, тому що, мовляв, у них є літаки. Кінець цитати. Від каналу «Самий Сік». Ну окей, ми зрозуміли, НАТО думає, що вони літаками всіх переможуть і що піхота до них не дійде. Це насправді дуже сумнівне твердження. Але що ж думає Україна сама? Ми погуглили по темі виробництво БК для мінометів. Отож, в серпні 23-го року писали: українська бронетехніка налагодила виробництво 120-мм мін. Були якісь фотографії кількох ящиків мін і навіть писали, що їх вже відправляють на фронт.
В січні 24-го року Юрій Бутусов писав, що Україна досі не виробляє масово мінометні міни і артилерійські снаряди. Мовляв, те все, що іноді публікують, це якісь разові демонстраційні акції, а на фронті всього цього не відчувається. В жовтні 24-го року, от недавно, генеральний директор компанії «Українська бронетехніка» Владислав Бельбас заявив іноземним журналістам з ABC News, що зараз, мовляв, темпи виробництва мінометних мін на рівні близько 20 тисяч в місяць, і також щомісяця виробляється близько 100 мінометів різних калібрів. Але тим часом ми далі бачимо, що аналітики пишуть про значний брак мінометів і пострілів до них на лінії бойового зіткнення. Ну але в дійсності, якщо кажуть, що потрібні мільйони пострілів, а ми за місяць робимо 20 тисяч, це означає, що за рік ми зробимо 240 тисяч. Так, власне, виходить, що ніби все і сходиться. Дійсно, пострілів до мінометів замало, як і, можливо, і самих мінометів. Цікаво, чи хтось там в нашій верхівці думає про те, як далі оборонятися від рашистської навали, від цієї їхньої нової тактики, якою вони постійно зараз віджимають наші землі у нас. Як протистояти цим дрібним групам без мінометів? Артилерійські постріли заради дрібних груп піхоти економлять, дронів не всюди і не на все вистачає, і мінометних пострілів теж не вистачає. Чекаємо, поки Запоріжжя і Дніпро будуть під обстрілами ствольної арти, чи як? Так багато питань, як то кажуть, так мало відповідей. Слава Україні, слава ЗСУ, переможемо!